Доброго дня. Я фельдшер п'ятої підстанції швидкої медичної допомоги. Працюю на швидкої допомоги з 2001 року. Маю вищу категорію, сумлінно виконую свої обов'язки. Вчора в інформаційних телеграм-каналах було опубліковано к- ві- відео зі мною, де мін- мене заподозрили в вживанні алкогольних напоїв.
103 диспетчер 76.
Алло, да, здравствуйте, девушка. Э, Смотрите, я приехал, э, скорая помощь вызывали.
Добре. Так.
Э, Мне было плохо. Приехал сотрудник э, скорой помощи, фельдшер. Состояние выпившем, ну, видно, что как будто выпившее состояние. Что мне сейчас делать?
Зараз я вас переключу на відповідального лікаря, не кладіть слухавку.
2.49 ночі е, був отриман виклик на, улі... на вулицю Ільфа і Петрова. Пі- Привід нос- носова кровотеча. Коли піднялись на адресу виклику на дев'ятий поверх, там сиділа іщ- ще від- одна пара, де дівчина і хлопець. І я підійшов, е, говорю, де тут е, де носова кровотеча?
Он пришел, говорит, где кровь? Салфетка, куча крови.
Лежала на підлозі декілька сі- е, серветок, даже, даже не окровавлена, як сукровиця. І все. І тут сразу же з- відразу м- мене з- запитали, ви адекватний, ви вживали алкоголь і почали на мене такі розговори. Я одразу ж повідомив от- ответственного лікаря, що на адресі конфліктна ситуація.
То есть на момент прибытия скорой кровотечение у вас прекратилось, правильно?
Да, вот мы можем сейчас поехать на то, чтобы человека обс- ну, обследить, как он, выпивший в состоянии опьянения или нет.
Для того, чтобы человека э, следить, это надо вызывать полицию официально и плюс...
Вот сотрудники полиции здесь тоже стоят.
Мгм. Ну и плюс э, это услуга платная, это не бесплатная услуга.
У мене небагата зарплатня, і я за свої кошти не, не готов. Була викликана поліція, і я погоджувався при- пройти освідомлення з приводу алко- ал- алкогольного. Вони м, е, поначалу хотіли це, це зробити, але потім відмовились їхати.
Если вам плохо, мы можем вам прислать другую бригаду.
Не, не.
Для того, чтобы вам померили давление.
Да, хорошо, присылайте еще. Да, присылайте еще раз.
Вам присылать другую скорую?
Я... Девушка, я же вам сказал, да, пожалуйста, пришлите еще одну скорую помощь.
Пожалуйста. Хорошо.
Я являюсь інвалід третьої групи. Після ДТП в мене порушена мова. Та трошки є пору- проблеми з рухом, так як був відкритий перелом голені.
Была э, рез- операция, установлена, установлена конструкция была, а потом ее снимали через год. Вторая операция с ногой была.
Что мне сейчас в этом случае делать?
Что вам плохо, скажите мне. Если вам плохо, что сейчас без?
У меня, у меня голова болит, у меня затылок болит, у меня виски болят, у меня с носа кровь шла.
Давление какое у вас сейчас?
Давление никто ничего не мерил мне.
Все, хорошо. Ожидайте другую бригаду.
Девушка, девушка.
Вы услышали меня?
Алло.
Ожидайте, пожалуйста, скорую.
Услышьте меня, пожалуйста. Не надо никакая бригада.
Почему? Вам же плохо.
Смотрите. Я говорить другой человек. Смотрите, у меня есть просто просьба. Мы хотим проверить вашего вот, э, сотрудника.
Я уже объяснила молодому человеку.
Фельдшер Юрій Луньов досить довго працює в нашому центрі. За весь час роботи за- зарекомендував себе як е, справжній професіонал, який виконує сумлінно свою роботу. Вчорашня інформація, яка з'явилася в телеграм-каналах щодо вживання алкоголю на робочому місці, не відповідає дійсності. І просимо в подальшому телеграм-канали більш ретельно вивчати інформацію.
Я взагалі не- не вживаю спиртних напоїв, а це результат травми. Тому я звер- звертаюся до телеграм-каналів з проханням спростувати це, цю неправдиву інф- інформацію, тому що вона ображає мої почуття та професійну гідність. Всім бажаю гарного дня, здоров'я, дякую всім, хто підтримав мене в цей час.